У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії встановили новий рекорд України. 3 жовтня заклад презентував унікальну карту країни, де кожна область позначена картиною, яка має свій художній образ. Участь у створенні інсталяції брали й студенти академії, які доплітали мапу України. Представлені картини будуть на аукціонах художника Михайла Сорокіна. Це дасть змогу зібрати кошти для військових, які потребують допомоги.
Сьогодні унікальна у нас захід, унікальний івент. Ми будемо з вами учасниками створення нового рекорду України. Михайло Сорокін. Він створив унікальну композицію 25 картин в українських строях. І ці 25 картин на сьогодні символізують кожну область. Україна у нас єдина, 24 області і Крим.
Автор картин Михайло Сорокін родом з Шепетівки. Він не лише художник, а й викладач кафедри декоративно-образотворчого мистецтва та технологій у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Щоб оживити регіони на полотнах, він відвідував музеї, вивчав візерунки та традиційне вбрання, бо на кожному полотні зображено українців у національних образах. Михайло зазначає, 1,5 місяці часу знадобилося, аби втілити ідею в життя. Найбільшим викликом стала картина, яка позначає Київ та область.
Ну, все в нас Київська область, Київ найбільше. Найбільше. Тобто вона найбільше часу зайняла і найбільше подобається мені з усіх. Це круто, <laughs> це круто, це дуже класні відчуття. Будемо старатися, щоб вони ще повторювалися.
Ця карта України стала не тільки новим рекордом країни, а й увійшла до книги світових рекордів під назвою «Мапа України», створена з 25 живописних картин художника Михайла Сорокіна жіночими та чоловічими образами в етностроях у виконанні студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. У рекорді взяли участь 398 студентів академії, а розміри карти вражають.
Сьогодні з нами встановлюють рекорд 398 студентів. Вітаю, молодці! Довжина мапи України 5,5 метрів, ширина мапи 8,5 метрів. Рекорд України встановлено. Вітаю вас!
Ця карта України стала символом єдності, творчості та патріотизму, яка залишиться в історії. Вона буде пам'яткою творчості і натхнення для багатьох поколінь. Анна Паюк, Перший Подільський.